Please don't stop. Dropping that ice on your body so nice. Damn, you look good, what a hell of a night. Don't be so shy, I'm your man for tonight. Touch it, lick it, love it, it's alright. Body so good, girl, you look like a model. Looking at me like you think I'm your idol. Spending that money, we making it rain, girl. People be thinking that we are insane, girl. These bottles I pop, all these models we pop, girl, girl, you're looking so hot, baby, please don't stop. All these bottles I pop, all these models we pop, girl, girl.
Так, відставити. Повернулися до строю від крану бистренько. Рівняйсь. Струнко.
На наше життя це є наше здоров'я. До слова запрошується директор школи Ручик Галина Дем'янівна.
Доброго дня, діти! Доброго дня, шановні вчителі! Я хочу привітати сьогодні вас із Днем фізичної культури і спорту. Подивіться, діти, тільки що Дмитро Сергійович говорить, дивіться, яка гарна у нас спортивна, красива школа. Всі спортсмени учні і всі спортсмени вчителі. Так, тому, ну, перш за все, що я хочу вам побажати в цей день? Безперечно, здоров'я, тому що це найголовніша людська цінність. І є така українське прислів'я: «Цінуй здоров'я змолоду». Тому я вам бажаю, щоб ви завжди з собою пронесли цю людську цінність. Дуже
Я вас хочу ще раз привітати з Днем фізичної культури і спорту, який наближається. Побажати вам здоров'я, цінуйте його. І знайте, що здоров'я ні за які гроші ми не купимо. Сьогоднішня програма в нашому навчальному закладі буде наступним чином. Спочатку проводиться розминка, общерозвиваючі вправи на місці для учнів середньої і старшої шкільної ланки. Молодша ланка по команді повертається і виходить наперед школи. Там ми шикуємося на спортивну ходьбу. Потім, через буквально 15-20 хвилин, ми міняємося. Молодші приходять на розминку, старші йдуть на ходьбу. Разом із класними керівниками обов'язково. І так, молодша шкільна ланка.
Плечи, чтоб в походах было легче. Все разрабатываем ноги, чтоб не уставать в дороге. Все разрабатываем шею, чтобы пелось веселее. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Еще раз.
В сторони, щоб ви друг другу не мішали. Розганяємося вправо-вліво. В колонах тільки, в колонах держимо рівняння. Рівняння в колонах взяли. Восьмі класи, сьомі, шості, п'яті, 10-ті, 11-ті, дев'яті. Вирівнялись. І щоб ви не мішали друг другу, тому що щоб ви не травмували друг друга.
Вдох глубокий, руки шире, не спешите. Три, четыре, бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если же пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая.
Руки перед собою розриви. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ліва рука вгору, права внизу, зажали в кулачки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки на поясі, повороти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три. Нахили з піднятою рукою вліво-вправо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз,
Вони тобі правильно знають.
Стрибки на лівій, на правій, на двох ногах. Високо стрибаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Високо стрибаємо. Закінчили.
Стань по центру. Та сюди щас бігти будуть, вас знесуть. Кондратів, стань по центру. Так вони не должны йти, ти должен стоять.
І третій А, зробіть крок уліво. Уліво, крок. Уліво, вліво. Ні, третій Б на місці стоїть, а третій А вліво крок. Щоб не мішали третьому Б. Зробіть крок уліво, дітки. Уліво, третій А. Третій А. Чує мене третій А? О, молодці. І так, ура!
И здравствуйте, мои дорогие маленькие любители спорта.
Приготовились? Внимание! Начали!
Дивіться на Анну Яківну всі. Вправи для голівки. Розминаємо шийку.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to, I like to, I like to, I like to.
Швидше, швидше, швидко, швидко, швидко. Рівні ручки. Вправо, вліво. Вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Нахили. Вправо. Вліво. Вправо. Всі знають, де права і ліва рука. Повороти. Достаємо в кінчики носочків. Стараємося. Ножки на ширині плеч. Права мельниця. А ну, кого вона крутіша? Хто більше мукички змелить? Виконуємо. І кожен собі лічить 10 разів. Стрибок, стрибки. Хто вище? А ну? Всі як зайчики пострибали. Ушка поставили, ушка. Стрибають зайчики. Ціла поляна зайчиків.
І так, дивимося на нового ведучого. І виконуємо всі рухи за ним. Добре відомо вам. Вище колінця піднімайте. Вище.
Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera.
Стрибаємо. Діти, вам сподобався сьогоднішній ранок?